Коли народжується дитина, родичі та друзі приносять подарунки, щоб відсвяткувати цю особливу подію. Так само було і з Ісусом. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Мудреці зі сходу поклонилися немовляті Спасителю і царю Ісусу, подарувавши йому дари. У біблійні часи поклоніння в храмі завжди включало принесення жертв Богу. І сьогодні це не змінилося. Коли ми приймаємо Ісуса як нашого Спасителя і Господа, ми також поклоняємося Йому своїми десятинами і обіцяними приношеннями, коли Він благословляє нас доходом або прибутком. Не наша власна щедрість спонукає нас приносити дари, а Божа щедрість. Біблія вчить, що коли Господь дає нам щось, Він завжди наказує нам повернути йому частину – десятину та приношення. З його дарів ми приносимо наші дари, а не навпаки. Він не очікує від нас нічого, якщо ще нічого не дав нам. Кожна десятина і обіцяне приношення – це проголошення вірності Богу як царю Всесвіту і засвідчення віри в Його Слово, Біблію, через яку Він дав нам ці вказівки. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, поклонімося Ісусу та поставмо Бога на перше місце.